Власне, чим мені ще подобається Інфра, тут є е, вірші м, трьох типів. Перші — це ті, як я і раніше. Просто ідеш і ну, або сидиш будь-де, і будь-коли, ну, і просто бачиш вірш готовий. Просто взяла ти собі там переписала, не полінувалася, там щось підписала. Інший тип віршиків — це е, вірші сни. Ну, є такі, е, ну, ранки прокидаєшся, ніби ну, сплющуєш очі, але ще перед очима ще бачиш цей сон, і, і в принципі, і, можеш так само собі сісти і записати свої відчуття з того сну. Ну, їх тут, мабуть, найменше, бо це, як не дивно, коли прокидаєшся, то ну, все забуваєш. Ну, що б не бачила, що б не писала, які б геніальні тексти не писала, але прокинулася, і це все зникає, і просто мозок.
Але от ті вірші, які тут ти називаєш снами, вони абсолютно на сни не подібні. Вони настільки є чіткими, прозорими, просто якимись новелами чи навіть оповіданнями, що, що то або дуже рідко щось таке може приснитися, або якось треба дуже файно уловити той сон, щоб так його добре передати, бо переважно нема нічого нуднішого, як намагатися розказати комусь то, що снилося. А в тебе якраз то, що ти називаєш снами, це якісь, ну, попросту дуже глибокі і дуже ну, правдоподібні. От, наприклад, про колишніх коханців, це просто мало не роман маленький.
Ну, але це так і було. Ну, ну це вони сни, це як кіно. Це ти так дивишся, а потім собі сідаєш і собі робиш. Головне цей настрій зберегти і це відчуття, от, ну, в тексті, щоб воно відчувалося. Те, що було в дійсності.